Тринадцятьох дітей і одного дорослого забрали з потяга в столиці медики. Діагноз – отруєння. Діти – учасники танцювального колективу «Галатея» з Броварів, що під Києвом, поверталися з Кам'янця-Подільського, де брали участь у конкурсі. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив голова Київської ОДА Олександр Горган. Усі їли на фуршеті у готелі «Ксенія». Перші симптоми з'явилися ще вчора, але більшості зле стало в потязі. Температура в декого сягала 40 градусів. На вокзалі зранку потяг зустрічали 12 бригад медиків. Усього допомога знадобилася 18 дітям, але семеро від ушпиталення відмовилися, розповіли новинам на Першому у Департаменті охорони здоров'я Києва.
11 деток. Двое из них снялись с Шостки, с поезда, шосткинские детки. Трое находятся в киевских больницах, двое в первой детской, один в инфекционной и 6 в областной. Вот по поводу троих только могу комментировать, потому что департаменту здравоохранения подпорядкованы только киевские больницы. Они сейчас в удовлетворительном состоянии. Предварительный диагноз – харчевая токсикоинфекция.